Нет, машина не слишком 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 Тросар відбиває цього м'яча головою. Забирай! Бля, що ви діляєте? Забирай, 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 Дима, забирай! Хорош, Дим, дикся!

Gracias. Yeah, cool. Фент, силі, фен! Різ, різ! Є! Що ж, поки не вдається відкрити рахунок жодній з команд. Нулі на табло. Чотири хвилини позаду. А тут бачимо, вирішив пробити з носака Бапе. Коронний удар від Бампе. Не один раз цьому гравцеві в цьому сезоні вже вдавалося покласти непогану плюху. Стань, Тут трауре, Трауре проривається, тут треба ділитися, трауре!

До вихода гра! До вихода! Все, но! До вихода гра! Сели, садись! Рис, садись! Рис! рис, рис вернулись, блядь! До конца! До конца! Сзади, сзади! Все, час.